Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. У Тернополі тривають роботи з облаштування пантеону героїв. Концепція цього проєкту передбачає, що могили загиблих захисників у російсько-українській війні матимуть однаковий вигляд. Окрім цього, на Микулинецькому кладовищі почали другий етап ексгумації солдатів Другої світової війни. Процес бачила наша знімальна група.
Вже понад місяць на Микулинецькому кладовищі у Тернополі створюють пантеон героїв. На ньому в однаковому стилі облаштовують могили військових, які загинули в російсько-українській війні. На сьогодні вже встановили 17 пам'ятних хрестів. Цього року мають завершити облаштування 87 могил.
Це хрест у формі Мальтійського хреста. От таке з нашого споконвіччя. Попередньо планувалося з граніту, від граніту відмовилися. Якось так і радує око, що прийняли з нашого таке каменю галичанського, з пісковика робити. Цей пісковик твердий, це він добувається на 30-метровій глибині в кар'єрі.
Також тут планують встановити меморіальну стіну, каплицю, флагштоки і сенсорний інформаційний комплекс. Оскільки на одній території були поховання радянських військових і бійців російсько-української війни, на Микулинецькому кладовищі також почали другий етап ексгумації солдатів Другої світової війни. Фахівці працюють над розкопками вже 3 тижні. За цей час з братської могили дістали понад 300 решток людей.
Відношення росіян, що тоді, що зараз, напевно, не відрізняється нічим. В хаотичному порядку накидано, і було і поховання, і підпоховання, бо бачив по два, по три ряди.
Рештки радянських військових планують перепоховати на кладовищі, що на вулиці Петра Батьківського.
У ще одній громаді на Тернопільщині розпочала роботу поліцейська станція. Її відкрили у Більче-Золотецькій громаді, у якій проживає понад 4 тисячі мешканців. Тут працюватиме поліцейський офіцер громади, він пройшов відповідне навчання. Своєю чергою у громаді створили комфортні умови роботи для свого шерифа, відшукали відповідне приміщення, провели там капітальний ремонт та закупили необхідну техніку. Більше про реалізацію безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині далі.
У Більче-Золотецькій громаді Чортківського району відкрили поліцейську станцію, яка стане осередком безпеки для понад 4 тисяч жителів навколишніх сіл. Тут працюватиме поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання.
Мені надзвичайно приємно сьогодні, що ваша громада також є активним учасником цього проєкту. Ми маємо зрозуміти, що те, що ви сьогодні маєте свого офіцера, це великий плюс громаді. Вам будуть якісно надаватися поліцейські послуги, а я буду контролювати, щоб це було так.
З початком роботи станції поліцейських привітали діти. Службове приміщення та автомобіль освятили священники. Керівництво Більче-Золотецької громади зацікавлене у реалізації безпекового проєкту, тож вирішили створити комфортні умови роботи для свого шерифа.
Зробили капітальний ремонт, закупили меблі, закупили оргтехніку і все необхідне для роботи поліцейського. Отримали автомобіль, і я думаю, що сьогодні є всі умови для його комфортної роботи.
У службовому кабінеті встановили систему відеоспостереження, до якої приєднані камери відеонагляду, розміщені у населених пунктах територіальної громади. До виконання службових обов'язків на станції приступив старший лейтенант Володимир Гоменюк. Поліцейський проживає у даній місцевості, тож добре знає її жителів та орієнтується у їх потребах.
Те, що поліцейська станція знаходиться на території громади, я думаю, буде дуже зручно для жителів громади взагалі. Зручніше і мені буде виконувати свої обов'язки, оскільки я проживаю на території громади, десь зручніше буде навіть після робочий час реагувати на звернення громадян. Швидше ми це будемо робити, якісніше.
Реалізація безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині триватиме і надалі.
Їй було 14, коли домівку рідну окупували, а батька викрали російські солдати. Наша наступна історія про кримчанку Лукію Квич, яка разом із сім'єю ще в 2014 році змушена була шукати прихисток від російських ворогів у Тернополі. Сьогодні ж дівчина вже у нашому краї працює в громадській організації «КримСОС», де допомагає внутрішньо переміщеним особам адаптуватися на новому місці і почати життя спочатку. Більше про це далі.
В 2014 році після окупації Криму ми були змушені виїхати, оскільки мій батько був військовим капеланом в Криму, і обставини, в принципі, не дозволяли нам більше залишатися на цій території.
Лукії Квич було лише 14, коли 20 лютого 2014 року у Криму почали з'являтися російськомовні військові. Через те, що на їхній формі не було жодних розпізнавальних знаків, мирні мешканці півострова прозвали їх «зеленими чоловічками». Саме так і розпочалася анексія Криму, а згодом збройний конфлікт. Ситуація в рідному Севастополі Лукії тоді загострювалась з кожним днем, тож сім'я прийняла рішення виїжджати.
Їхала я з мамою, в мене є ще дві сестри і брат, і ми виїжджали, і мій батько сказав, відмовився їхати. Він сказав, що він не полишить дітей і службу, оскільки він, по-перше, працював, у нас була дуже там Хороша і така міцна громада, по-перше, в церкві, а по-друге, для нього насправді дуже щемка тема там співпраці з військовослужбовцями.
Уже за декілька днів, коли Лукія разом із сім'єю покинула півострів, її батька викрили російські військові, а вдома зелені чоловічки провели обшуки.
Насправді вони приїхали туди разом з камерами, з телебаченням. В нас вдома знайшли бронежилети, і ці бронежилети батько мав якраз таки передати військові частини, тому що, якщо ви пам'ятаєте, то на початку військові частини ці були заблоковані. І насправді хлопцям туди навіть їжу передавали через ці забори.
Після цього батька Лукії арештували, але родині вдалося його звільнити вже за декілька днів. Чоловіку довелося підпільно виїжджати з території півострова до Тернополя. Сьогодні ж він й досі знаходиться у розшуку в російських окупантів. Сама ж Лукія вже через 2 роки вступила на навчання до Львова, а згодом до Києва, де й планувала будувати своє життя. Проте повномасштабне вторгнення Росії в Україну знову перевернуло все з ніг на голову. Дівчина повернулася до родини та вже у Тернополі зайнялась волонтерством. Нині Лукія працює в громадській організації «КримСОС», де допомагає людям, котрі так само, як вона, втратили свої домівки через війну, почати життя спочатку.
Наша робота зараз вона направлена якраз таки на те, щоб допомогти людям соціалізуватися, інтегруватися, показати, що життя продовжується далі. Це і мобілізаційні заходи, які ми організовуємо для місцевих жителів і для ВПО, на яких вони можуть разом прийти, наприклад, і провести час.
Громадська організація розшукує ініціативні групи, які мають у задумі власні проєкти, що допоможуть інтегруватися переселенцям в громадах нашого краю. Для їх втілення проактивним мешканцям надають інформаційну та технічну підтримку, юридичні консультації, навчальні тури, гранти та іншу необхідну допомогу. Якщо ви також маєте ідеї для розвитку вашої громади, напишіть свої пропозиції у віконечку на сайті «КримСОС».
Тернопільські спортсмени привезли медалі із Чорногорії. З 15 по 17 вересня у Чорногорії відбувся Кубок Європи з джиу-джитсу, де змагалися борці з 24 країн. На змаганнях успішно виступили четверо тернопільських хлопців. Вадим Биць та Володимир Нижник стали бронзовими призерами, а от Олександр Зеньо та Богдан Захарків не змогли здобути медалі, утім вони увійшли в п'ятірку кращих спортсменів і добряче надихнулись, кажуть.
Чорногорія, Кубок Європи з джиу-джитсу. 24 спортсмени з різних країн приїхали змагатись за першість у своєму виді спорту.
Відкриті змагання, так називаємо Balkan Open, які проходять один раз на рік, і туди запрошуються всі спортсмени всіх вікових категорій, незалежно ще від того, чи являлись вони чемпіонами в своїй країні. Тут мали можливість спробувати сили і молодше покоління, і ті спортсмени, які там мали четверте-п'яте місце, спробувати сили, побачити, що таке європейський рівень.
На європейських змаганнях успішно виступили четверо тернопільських хлопців. Володя посів третє місце у категорії Ю-16.
Це були мої перші великі змагання на європейському рівні. Я достатньо багато готувався, приблизно коло півроку часу, після того, як мені тренер сказав, що ми виїдемо. Тренування були важкі.
Вадим Биць також став бронзовим призером Кубку Європи з джиу-джитсу у Чорногорії. Хлопець каже, представляти свою країну під час війни було непросто. Утім, Вадиму вдалося показати достойний результат. Він посів третє місце у своїй категорії.
Коли ми їхали на змагання цього року, це якось було по-іншому. Пойде війна в країні, і хочеться доказати іншим країнам, що Україна не є така слабка, як вони собі думають.
Олександр Зеньо та Богдан Захарків не змогли здобути медалі, утім вони увійшли в п'ятірку кращих спортсменів і розповідають, добряче надихнулись.
Джиу-джитсу – це вже як моя сім'я. Я вже думаю, що ціле життя буду займатися ним.
Це були перші мої такі серйозні змагання. Це для мене спорт, який допомагає тобі захищатися.
Наступна ціль тернопільських спортсменів – представляти Україну на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу у 2024 році.
Такими були новини четверга. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.